Привіт, друзі! Давно не бачились з вами. Хочу сьогодні поспілкуватися про свою думку, про... Я вже від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року в Канаді. Більше півроку хочу поділитися, що я думаю про Канаду. Отже, поїхали. Я їду на роботу і з вами поспілкуюся. Для мене буде хороша така можливість з вами поспілкуватися. Отже, давайте почнемо з самого початку. Що було? Ми приїхали, в мене була ейфорія. В попередніх відео, там, самих моїх перших я це розказував, але повторюся, тому що хочеться поспілкуватися на рахунок того всього, що я пережив, що я відчував і взагалі свою думку, щоб люди якісь, можливо, комусь е- захочеться приїхати сюди, можливо, хтось взагалі після моїх слів не захоче сюди приїжджати. Е, я не кажу і не даю ні, нікому поради, це просто моя особиста думка, це моє особисте бачення того, що я бачу. Того так і називається мій канал. Хтось мені казав, там писав в коментарях, ти Е, Б, М. Можливо, так, я не спорю, але я то, що думаю в голові, то, що відчуваю, це щиро, без всякої там накрутки і всяких сценаріїв. Я не люблю таку штуку, ці всі сценарії. Так, можливо, можливо би було більше підписчиків, нічого. Ті, хто будуть цінувати мій контент, щирість мою, вони все рівно будуть. І я думаю, що це все рівно буде плюсом для каналу, що будуть щирі підписчики. Так що я вас кожного, кожного з вас ціную. Що хочеться сказати за Канаду? Повернемося до цієї теми. Приїхав я сюди, була ейфорія просто неймовірна. Перших два-три дня. Канада, круто. Холодно було неймовірно. Весь тиждень мінус тридцять. Але тут сухий клімат, воно так не відчувається. Але зато вітер був, коли вітер, він про, просто продуває до кісток. Наскільки хол-, холодно тут буває, це реально, це правда. Так що, хто в Вінніпег, готується, що тут зими трошки бувають холодні. На рахунок е- Вибачте. На рахунок літа, воно мені подобається. Взагалі, клімат е, Манітоби, Вінніпегу мені дуже сильно подобається. Отже, е, що було далі? Далі був шок. Коли побачив даунтаун, коли побачив тих всіх бездомних, наркоманів, ну, всяку ту еліту, до якої я, кстати, не змирився до сьогоднішнього дня. О, і для мене це шок. Ну, я розумію, типу, в Україні чи в Європі їх більше, але просто вони всі десь там тусуються, десь е- на розбиті по районах, і їх практично не видно. Е- там, там трошки, там трошки. А тут зрозумійте, що всі бомжі, що є, вони просто тупо тут в одному місці, даунтаун, особливо така вулиця, як Майн-Стріт, це в Вінніпезі. І до цього не можеш привикнути. Я не знаю, типу, є люди, які наші українці кажуть, з якими спілкувався, от, я до цього вже привик. Комусь це навіть як якийсь квест, прикол. Ну, е, я не можу, чесно, до цього привикнути. Це величезний мінус Канади. Дуже величезний. Е, другий величезний мінус е, Канади – це, наприклад, що я, я ніколи не стикався з цим, але кажуть, багато спілкувався, що поки тебе фізично не тронуть, е, ти тій людині нічого не можеш зробити. Вроді е, рівноправ'я в Канаді, але ця свобода слова і ця вільність, наскільки і права людей, наскільки вони зашкалюють тут, що, от, наприклад, в таких моментах, коли е, хтось якийсь там тобі погрожує, махає руками, то ти нічого особливо не можеш зробити, тому що тобі фізично нічого не зробили. Е, ну, навіть якщо буде йти поліцейський збоку, він не вмішається в таку ситуацію, тому що не було ніякого насилля. Ну, е, мені здається, що це трохи бред, тому що чому е, Має вмішатися тільки тоді, коли є насилля. Ну, типу, поки не порне ножом, наприклад, тобі в живіт, поки не вмішається. Ну, це, на мою думку, це мінус. Тому що, так, тут величезне рівноправ'я, тут величезна свобода слова, тут е, дуже цінують кожну людину як особистість, але в цьому плані воно аж перешкалює. Я розумію, що кожна людина це є реальна особистість. Е, ну, там, тут немає психлікарнів, всі психи, понятно, розумієте, де. Але, ну, це кажу, це не означає, що все треба хрест ставити на цій країні. Для мене е, плюси перекривають оце. Я, по-перше, мало їжджу до даунтаун. Ну, смисл мені туди їздити, якщо я практично е, туди не їжджу. По роботі деколи проїжджаю, якщо я в тому районі працюю. Бо я працюю, встановлюю підлоги, ламінати, ковроліни. І ем, хочеться сказати, що робота по всьому місту. І їду туди, так, я їду через даунтаун. І бачу, наприклад, коли Мейн-стріт проїжджаю, бачу це все. Для мене це, ну, ну до, до, до тепер я скажу так, це для мене дикість. Тому що, що там відбувається, я би просто їх всіх забрав. сто кілометрів від Вінніпега, побудував їм маленьке місто, паркан такий на десять метрів, щоб вони звідти не вилізли і все. Е, але, е, порівнюючи навіть ту саму Польщу, де я був, рівень життя відчувається, стабільність країни набагато більше. Так, я купив машину за, за допомогою Канади, за цю одноразову. Бо ми приїхали, хто не дивився в попередніх відео, за сімсот, сімсот доларів. Друзі, сімсот доларів. І ми вірили в себе. Моя дружина мені дуже сильно морально допомагала. Ну, по-перше, я така людина, що не зламаюся ніколи. Е, ну, я не знаю, що має статися в житті, щоб я зламався. Кожну людину щось ламає. Дякувати Богу, мене ще нічого не ламало. Е, я завжди йду вперто до цілі. От. Так хочеться вам сказати, що не все воно так погано, як здається.
Що плюси, по-перше, як тут роблять оця штуки школами, їде автобус собі. Він має такі стопи по боках. Я думаю, багато хто з вас вже його бачив в кіно, там, в інших, можливо, в ютуберів. І якщо ви цей автобус не пропустите, ну, типу, він стоїть на стопах, на червоних, весь, весь мигаючий, і ви поїдете далі, чи ви будете назустріч йому, чи будете в протилежну, чи за ним будете стояти, без різниці, де ви будете, в яку сторону їхати, ви маєте стати, почекати, поки ті стопи назад він складе, і ці всі мигаючі червоні вогні теж е- пропадуть. Тому що е- вони дуже дбають про безпеку дітей. Е- на пішохідних переходах є люди, які е- біля шкіл, е- які там з прапорцями зупиняють, стоять машину, коли лю- діти йдуть до школи. І я вам скажу, навіть діти старших класів, вони махають цими прапорцями, йдуть як дежурити, е, такі дежурні, їх вчать цьому. Моїй дочці школа дуже сильно подобається. По-перше, тут немає домашнього завдання. По-друге, чим мені школа подобається, бо я е, цікавлюся взагалі, як і що відбувається. Е, хочу сказати наступне, що то, що, по-перше, немає навчання вдома, домашнього завдання, це дочці моїй подобається. Мені подобається, тому що в неї є багато друзів. Мені подобається то, що в школі є такі дні no school, є такі дні, що вони просто проводять час, там якісь поїздки, якісь просто на вулиці день забав. Розумієте, різноманіття максимальне. І підхід викладачів до того, що кожна людина має сама себе знайти. Тут немає ніякого тиску. Знаєш ти краще математику, знаєш ти її гірше, типу, яка різниця? Ти є особистість. Цей буде математиком, той буде фізиком, третій буде модельєром, четвертий буде істориком. Так і буде. Кому що подобається. А оце, типу, Як в нас в Україні, ну я не знаю, як зараз в Україні помінялося наскільки, але я коли ходив до школи, це було, типу, якась, типу, для мене каторга, це якийсь, типу, ну як каторга, типу, я пішов би, вернувся в школу, але оце, типу, ти мусиш, ти мусиш, навіть мої батьки, ти мусиш. Ну, типу, для дітям в Канаді реально круто. Ну, то, що мені казали батьки, ти мусиш, мені половину того не потрібно на сьогоднішній день. Ну, ти мусиш добре вчитися, бо ти будеш ніким і будеш тяжко працювати. Можливо, є доля правди в цих словах, але в Україні хоч вчися, не знаю як, одиниці стають кимось, і то ті, хто крадуть і вбивають. Так що мінімальна корупція. Я би сказав, що в, в, в Канаді її немає. Ну, далі продовжуємо про плюси. Але, ну, я її не бачу, по крайній. Але я думаю, що вона мінімальна є. Тому що не існує на світі такої країни, в якій нема корупції. Мінімальна вона є. Закони працюють дуже чітко. Дуже. Я перевірив на своїй машині, яку мені вдарили. Хто не дивився, є на каналі відео про Honda Civic, яку мені вдарили. І мені ем пі ай списав і дав гроші. Я купив нову машину собі. Subaru Impreza дві тисячі восьмого року. Так що, що хочеться сказати, друзі? Все воно є. Все воно тут працює. І реально варто попробувати поїхати. З роботою не тяжко. Ну, може хтось буде казати там, ой, це ти так кажеш, я тут два місяці, шукаю, не можу знайти. Друзі, якщо ви так шукаєте, то ви, значить, ну, я думаю, що ви не сильно хочете цю роботу знайти. Тому що якби ви хотіли знайти роботу, ви б її знайшли. Любу. І як дехто говорив мені, я приїхав сюди, щоб не на будові працювати в Канаду. Ну, якщо так думати, то краще сюди не їдьте. Тому що треба починати з нуля. Це в прямому смислі з нуля. І потрібно розуміти всю серйозність ситуації. Роботу можна знайти. І з англійською, і без англійської. Я в цьому певний. Е, є люди просто, які не хочуть. Якщо ви не знайшли роботу на протязі місяця, я так вважаю, значить, питання до вас, а не до Канади.
Тому що і, е, я не говорю, що я такий мега крутий, ще щось, ще щось. Але якщо людина хоче і зубами гризе і добивається, вона добивається свого. Якщо ні, то потім пише коментарі, що за три місяці нічого не знайшов в Канаді. Так що тут стабільність реально тим, що е, ціни по відношенню до виплат е, нормальні, е, більш-менш. Я порівнюю зараз з Польщею. В Польщі гірша ситуація. А тепер, напевно, ще більше часу пройшло, ще, напевно, гірша ситуація. Ті, хто їде тільки за кордон тепер в Європу, попробуйте Канаду. Вам все рівно треба починати з нуля або там, або там. Ті, хто давно в Польщі, ну, типу, ви задумаєтеся над тим, якщо маєте квартиру, машину, чи ви готові починати все з нуля. Тут дорога країна, тут потрібно працювати кожного дня, тут немає такої фігні, я сьогодні пішов на роботу. Але, типу, я не розумію тих людей, які це говорять. Я не розумію, о, а чого тут такого немає? Я сьогодні, я в Польщі там чи в Україні можу собі дозволити не піти на роботу. Ну, типу, такі халявщики, типу, я таких людей, ну, не, особо не признаю. Я для цих, для цього є вихідні. По-друге, я працюю вісім годин, там, дев'ять в день. Я не пашу з ночі до ночі. Так, я буває трохи дордашу, і буває реально до ночі дордашу. Але це рідко буває тепер. Тому що літом мало замовлень, зимою класно. І я не пашу як конина. Так, ми тянемо від одної зарплати до другої, е, але, боже, блін, всюди воно тяжко на початку. Треба просто взяти і зробити, і тягнути себе вперед, і не здаватися, і не зламуватися. Так що однозначно рекомендую всім їхати в Канаду. Пробуйте себе. Не сподобаєтеся, верне, вернетеся. Я казав неодноразово у відео своїх попередніх. Хто не дивився, перегляньте мої відео, будь ласка, що однозначно в Канаду їхати вартує, тому що ви мусите попробувати, чи вам зайде, чи ні. Якщо вам не зайде, то, то не зайде. Якщо зайде, то good. То головне, що ви попробуєте самі, і ви самі скажете свою думку, А то, що ви не попробуєте, будете шкодувати. Слава Україні! Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, будь ласка. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Дзвіночок. Я кожного ціную з вас. Дякую, щасливо. Слава Україні, друзі!